Вітаю вас на каналі Смаколик.юа. Моє ім'я Марія, і сьогодні у мене для вас новий рецепт маково-яблучного пирога під назвою "Гоноровий". Цей дріжджовий пляцок має не лише ефектний розріз, а й смак. Повний список інгредієнтів, як завжди, можна знайти під відео. І почнемо з приготування опари. У миску вливаємо триста мілілітрів теплого, але не гарячого молока та всипаємо п'ятдесят грамів цукру. Далі беремо дріжджі. Я уже декілька років користуюся дріжджами «Духмяна хата», адже вони надійні у роботі як з пісним тістом, так і здобним, на кшталт штолена чи паски. Випічка з ними виходить не тільки пухка, а й не має специфічного дріжджового запаху. І ще, що дуже важливо, у них спеціальна дихаюча упаковка, яка запобігає швидкому псуванню навіть відкритих дріжджів. Дріжджів нам потрібно двадцять п'ять грамів. Додаємо, розкришуючи їх рукою на менші шматочки. Розмішуємо вінчиком до повного розчинення дріжджів і цукру. До молочно-дріжджової суміші додаємо чотири столових ложки борошна. Ці чотири ложки беремо із загальної кількості борошна, вказаної в списку інгредієнтів. Розмішуємо вінчиком до повного об'єднання рідини з борошном і до відсутності грудочок. Накриваємо миску рушником або ж харчовою плівкою і залишаємо у теплому місці приблизно на десять-п'ятнадцять хвилин. Поки опара бродить, беремося до приготування здоби. У миску всипаємо п'ятдесят грамів цукру та додаємо одне ціле куряче яйце і один білок, від яйця жовток якого піде для змащування пирога зверху. Для аромату додаємо цедру одного апельсина або ж лимона, при бажанні можна не додавати взагалі, а також півчайної ложки ванільного цукру або ж екстракту, як у мене. Розмішуємо вінчиком до однорідності. Наступним вливаємо сімдесят п'ять грамів розтопленого, але не гарячого вершкового масла, на крайній випадок маргарину. Розмішуємо вінчиком до повного об'єднання двох мас. Коли пройде приблизно десять-п'ятнадцять хвилин після замішування опари, беремося до приготування власне тіста. Якщо дріжджі активні, опара повинна збільшитись в об'ємі і мати піноподібну консистенцію. Як бачимо, моя опара саме така, дріжджі «Духмяна хата» не підвели, як і завжди. До опари додаємо попередньо підготовлену здобу.
Розмішуємо вінчиком до повного об'єднання опари з здобою. Не забуваємо додати дрібку солі і ще разок перемішати. Далі додаємо частину від просіяного борошна і вимішуємо вінчиком до однорідності. Загалом у мене пішло шістсот п'ятдесят грамів борошна. У цю кількість входять і чотири столових ложки для опари. Знову додаємо борошно і починаємо вимішувати тісто руками. Не потрібно додавати все борошно одразу, адже воно буває дуже різне, і тому тісто інколи може взяти як менше борошна, так і більше. Орієнтуйтесь скорше на консистенцію тіста, а не на кількість. В результаті повинне вийти не надто туге, гладке тісто, яке не липне до рук. Формуємо з нього кулю, кладемо назад у миску, накриваємо харчовою плівкою або ж рушником і залишаємо підходити у теплому місці приблизно шістдесят-дев'яносто хвилин. А тим часом беремося до приготування макової начинки. У каструльку або сотейник поміщаємо сто двадцять п'ять грамів цукру, одну столову ложку меду, я використовувала натуральний різнотрав'я, а також сто мілілітрів води. Розмішуємо, відправляємо на вогонь і доводимо до кипіння. В глибоку миску поміщаємо триста грамів сухого перемеленого маку. Я молола за допомогою кавомолки. Мак попередньо більше ніяк обробляти не потрібно. До маку додаємо п'ятдесят грамів крихти із будь-якого печива, або ж із обрізків, як приклад медовика або бісквіта. Перемішуємо до об'єднання цих сипучих. До них додаємо цукрово-медовий сироп, який тільки-тільки закипів. Гарнесенько вимішуємо до однорідності і залишаємо масу охолонути до кімнатної температури. Додатково нам потрібно підготувати яблука. Нарізаємо грубою соломкою шістсот грамів яблук, очищених від серцевини, але не очищених від шкірки. Яблука раджу використовувати з кислинкою. І нарешті можемо братися до формування і випікання пирога. Моє тісто підходило рівно сімдесят хвилин і за цей час збільшилось в об'ємі приблизно в два з половиною-три рази. Тісто викладаємо на змащену олією поверхню і формуємо із нього продовгувату ковбаску. Руки для полегшення роботи я також змащую олією. Ділимо тісто на чотири рівних частини.
Дві частини тіста розкачуємо в пласти, які трошки більше, ніж форма, в якій буде випікатися пиріг. Ці частини підуть на низ та верх. Середні частини розкачуємо приблизно ж такими, як форма. Розмір форми, яку я використовувала, двадцять вісім на двадцять три сантиметри. Її можна змазати або ж вистелити пергаментним папером, так як зробила це я. На дно форми викладаємо один із більших пластів тіста і формуємо бортики висотою приблизно один-півтора сантиметри. На цей пласт викладаємо половину від нарізаних яблук, рівномірно розподіляємо по всій поверхні. Поверх яблука посипаємо сухим желе. Для двох шарів я використовувала пакет вагою дев'яносто грамів зеленого кольору. Колір желе можна брати і інший. Відповідно від цього буде змінюватись і розріз пирога. Накриваємо одним із менших пластів і руками защіплюємо краї цього пласта із краями нижнього. При тому стараємось формувати хоча б маленький бортик для шару макової начинки. Також не забуваємо злегка натискати руками посерединці, щоб з-під тіста вийшло лишнє повітря. На цей шар викладаємо абсолютно всю макову начинку. Рівномірно розподіляємо її по всій поверхні, не заходячи на бортики. Нагадаю, що начинка повинна бути кімнатної температури. Знову викладаємо другий із менших шарів тіста і по краям наче защіплюємо його руками з нижнім шаром, при тому формуємо невисокі бортики. Поверх нього викладаємо решту яблук, рівномірно розподіляємо по всій поверхні. Яблука посипаємо рештою сухого желе. Стараємось це зробити більш-менш рівномірно. Яблука накриваємо останнім пластом із тіста. Нагадую, що цей шар має бути одним із двох більших. Формуємо краї пирога так, як на відео, щоб ніде не виднілась начинка. Накриваємо пиріг харчовою плівкою або ж рушником і залишаємо підходити у теплому місці приблизно тридцять хвилин. Підійшовший пиріг змащуємо сумішшю з одного жовтка та однієї столової ложки молока. І жовток, і молоко повинні бути кімнатної температури. Змащуємо за допомогою пензлика і дуже обережно, щоб не пошкодити тісто. Щоб із пирога при випіканні виходило лишнє повітря, проколюємо його у декількох місцях дерев'яною паличкою. Проколюємо аж до самого дна.
Відправляємо пиріг, увага, у холодну духовку і лише після того її вмикаємо та виставляємо температуру сто шістдесят градусів. Завдяки цьому пиріг не потріскає при випіканні. Пиріг випікаємо приблизно півтори години, але найкраще орієнтуватися не на час, а перевіряти готовність дерев'яною паличкою. При виході із пирога вона повинна бути сухою та чистою. Пиріг одразу ж гарячим виймаємо. Охолоджений пиріг дуже гарно нарізається та тримає форму. І ось такий чудовий розріз він має. Завдяки дріжджам духмяна хата пиріг не лише пухкий, а й не має специфічного дріжджового запаху. Ну от і все. Дріжджовий пиріг під назвою "Гоноровий" готовий. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд, всіх благ!